Доброго дня! Вас вітає Сонячне Закарпаття. Трохи вирвався з іншої роботи, рішив трохи поміняти сферу діяльності, виїхав з трактором в поле. Як і обіцяв, плуг в роботі, оранка. Така діляночка, ґрунт відносно легкий для наших країв. Канальчик меліоративний рядышком, водичка там є. Мій Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири. Плуг а-ля Бомет. Трохи підрегулював, бо неправильно стелив. Трохи в важких ґрунтах робив, то був захват зменшений, не закидував перший корпус. Тож трохи його підрегулював. Ну що ж, покажу в роботі. Багато хто, я не багато так, казали, що реверс то типа недобре, там слабі місця реверс. Але зручно. Заводимо реверс, клас допереду. Перша повишена, навіска плаваюча. І поїхали. От чим зручний реверс. Доїхав до кінця гона, перещолкнув назад, навісочку підняв і зразу назад. Тільки зупинився, клас вперед і поїхав вперед. Набагато зручніше, ніж передачами назад, вперед, назад, вперед. Ну, та все одною швидкістю в обі сторони. Секунда роботи. Раз і ти вже їдеш назад. Раз, ти їдеш вперед. І знову навісочка плаваюча. І поїхали. Ось така оранка.
Ну, теж зручно, що зробив собі глушилку. Замок запалювання виключив. Трактор заглох. Проходить певний час і глушилочка відпускає тросики. Раз, відпустила. Але зберіг і штатну систему, тобто можна, можливо, в разі поломки глушилки заглушити вручну. Ось такий плужок. Трактором, плугом задоволений на всі сто відсотків. А то, що навісочку свою переробив на тракторі, поставив тяги другі, ті були слабенькі заводські перші. Так, трактор з перших моделей. Добре, потихеньку оремо. Далі буде фреза. А то вже буде не ДТЗшка, то вже буде JINMA. Старічок. І в кінці нарізка борозд. Так у нас роблять. Працюємо. От знайомтеся, мій старичок JINMA двісті сорок четверта дванадцятого року. А то дітки зірвали циферки, коли трактор на вулиці стояв. Ось такий тракторець. Потихеньку фрезуємо, дали трохи оранці підсохнути, бо мокрувато було зранку. Фреза ДТЗшка. О, ДТЗ. Метр сорок, тридцять ножів, китайська. Кардан підсилений. От фрезу теж переробив на трикутник на автощіпку. Дуже зручно перечіплятися. Пару хвилин перечепився, поїхав далі працювати. А трактор так в мене з дванадцятого року. Глобальних проблем з ним не було. Працює старичок. Що глобально робилося, мінялися підшипники в коробці передач. І зробив по-новому всю електропроводку. Так, сидіння просте, не амортизоване, без реверсу, чотири швидкості, понижені. Вал відбору п'ятсот сорок тисячка. Щеплення однодискове, трохи так цікаво з ним працювати. На яких він роботах робить, в принципі, справляється. Отак потихеньку фрезуємо. Друга понижена, вал п'ятсот сорок, навіска плаваюча, газу і поїхали.
Сильно дрібнішу грудку робити не бажано в наших умовах. Зробити дрібніше буде краще, красивіше буде виглядати. Але краще від того не стане, тому що піде трохи дощику, сонце присвітить, такий асфальтобетон буде, що потім треба буде отбойним молотком то все обсапати. Ось так працюємо, фрезуємо. Що залишається після цієї роботи завтра зранку нарізати борозди і можуть люди сіяти, садити картоплю, кукурузу, гарбузи, все, що їм треба. Добре, ще покажу роботу по нарізці борозд, теж JINMA. Працюємо. Ось такий ранок в сонячному Закарпатті. Фрезанув учора, діляночка підготована під нарізку борозд. Якраз під'їжджає Джим. Зараз наріжемо бороздки і хай люди собі садять, сіють, що їм треба. Собакин там розгавкався, охоронець. Ось такий у нас окучничок. Теж на бистрій щітці. Складений фактично з металолому, тільки окучники заводські. Приціл і погнали.
Так у нас спокон віків прийнято. Бороздки нарізали, бороздки покидали картоплю, кукурудзу, все, що треба, і позагортали. Робимо під стандарт сімдесят сантиметрів, щоб можна потім було і великим трактором заїхати в міжряддя. Щоб всі рядочки були стандартні. Нарізаємо по дві бороздки далі. Стаємо в одну борозду колесом. Ну, трохи довше, але зато стандартно. В подальшому з обробітком нема проблем, що не співпадають ширина міжрядь. І отак працюємо. Якось так виглядає поле по завершенню. Сильно на дрібно не треба робити, щоб потім не забило землю, щоб можна було обробляти. Якось так. Підписуйтеся, коментуйте, задавайте питання.